Слава Ісусу Христу! Говоримо сьогодні про контрацепцію. Контрацепція – це навмисні дії, якими людина руйнує плідність дітородної системи, тобто унеможливлює зачаття. Чому контрацепція є моральним злом? Адже спонукає людину до невпорядкованого статевого життя, веде до абортів. Багато хто був переконаний, що поширення контрацепції призведе до зменшення кількості абортів, але статистика свідчить про протилежне. Основною, однак, причиною, чому контрацепція вважається моральним злом, є те, що вона розділяє дві нероздільні цілі подружжя, а саме добро подругів чи любов і дітородження. Адже контрацепція вчить ментальності, згідно з якою подружня любов чи єдність є чимось добрим, а дітородження є ворогом, якого треба уникнути. Також контрацепція навчає чоловіка не приймати у повноті свою жінку, адже він приймає у ній усе, окрім її плідності. Контрацепція свідчить також про недовіру до Бога. Подружня пара сумнівається у тому, що Бог подбає про потомство і як його зростити. Поза тим, не все, що ми називаємо контрацептивними засобами, справді ними є. Окрім видів чистої контрацепції, тобто справді тих засобів, які унеможливлюють зачаття, є також засоби змішаної дії, наприклад, гормональні таблетки, які, окрім контрацептивної дії, містять абортивну дію. Якщо не спрацьовує контрацептивний ефект, гормональна таблетка провокує аборт на ранніх стадіях. Тому тут уже, окрім недопускання зачаття, людина вступає у гріх дітовбивства. Церква вчить, що гормональну контрацепцію жінка може вживати лише для лікувальних цілей, і то в період, який не веде статевого співжиття. Окрім засобів змішаної дії, є також переважно абортивні засоби, які ми схильні називати контрацепцією, наприклад, спіраль. Спіраль насправді є тим засобом, який переважно не запобігає зачаттю, а запобігає імплантації. Тобто дитина не може прикріпитися в стінку матки і гине з голоду. Підсумовуючи, не все, що ми називаємо контрацепцією, справді нею є. Є багато засобів, які частково абортивні або переважно абортивні. Але навіть ті засоби, які є чистими контрацептивами, суперечать Божому промислу про людину і її дітородну систему, адже відкидають дітородження як щось зайве і вороже, розділяють любов від відкритості на життя. Що ж робити подружній парі? Церква закликає найперше довіряти Богові, який посилає не випадково потомство і дбає про нього. Але якщо ж є економічні, соціальні чи медичні підстави регулювати плідність, то церква дозволяє і закликає використовувати природні методи розпізнавання плідності, про що поговоримо в наступному сюжеті.